Всім привіт! Мене звати Юліана, і сьогодні я вам буду розказувати, кого я дивлюсь на Ютубі, кого взагалі я дивлюсь, хто мене надихає. І, ну, тирипири, ви бачите, я от, о, отак. Я старалася створити якусь хорошу атмосферу. Там і свічка. Вона пахне розою. Надіюсь, ви оцінили. <laughs> Хм, і... А... Ах, ну да, My Life is Eva. Якщо ви не дивилися хоча б одне її відео, ви, чорт візьми, не маєте права говорити щось погане про неї. Ви просто не маєте на це права. Дай, vlogs, корисні відео, beauty відео. Саме головне, що коли ти дивишся її відео, твій настрій покращується, тому що вона така весела і настільки, от, я не знаю, прям через камеру передає оце от все. Вона стрибає в кадрі, вона може корчити якісь рожі, вона, ну, коротше, в неї прям от позитив от так от. Я часто, щоб покращити свій стан англійської, дивилася її відео з субтитрами. І, напевно, що чуть-чуть покращивши свою англійську, я отримала грамоту з англійської мови в кінці навчального року в дев'ятому класі. Спасибі, My Life is Eva! Далі Translate Up. Саме за допомогою цього каналу я і дивилася всі відео My Life is Eva, PewDiePie. З, якщо я, наприклад, бувало таке відео, ні, є такі відео, в яких я розумію, що говорить людина, і тобто мені субтитрів не треба. Але якщо це якесь таке довге розговорне відео, то значить я не всі слова зрозумію, і мені потрібні субтитри. Щоб, по-перше, підівчити англійську мову. Так легше, попробуйте, якщо у вас є якісь проблеми, там, наприклад, з вивчення слів, буває таке, що, наприклад, ми сидимо на уроці, читаємо якийсь текст, і тут мені трапляється таке слово, яке я вже знаю, тому що вивчила його за допомогою Ютубу. І я така, і вчителька питає, хто знає, що це за слово? І я така, я знаю! І вона така, молодець. І я така, о, да. Далі Марі Новосад. Я її відкрила для себе десь на кінці, може, січня або щось таке. Я підписалась на її канал. Е, вроді перше відео я дивилася, дуже якесь розговорне, вона дуже багато викладає тем. Мені подобається, чому вона сідає перед камерою і обговорює якусь тему, там, наприклад, як лучше учитися в інституті, там вона вчиться в інституті і тому, тому розказує. Далі, там, як зробити щось то. Тобто обговорює різні потрібні теми, з яких ти можеш забрати собі щось потрібне. В неї є також на каналі різні всякі челенджі, є влоги, але це не займає дев'яносто процентів її каналу. Дійсно корисні відео і реально хороші. Так що, якщо вам цікаво, і саме головне, що відео дуже сильно атмосферне, на фоні якісь свічки, вона класно говорить, хороша музика. Останнім часом мені дуже подобається інді-музика, тобто всякі ремікси пісень, типу, всякими такими, у, ну, коротше, ви могли замітити, що на фоні грає якась така музика. Навіть, напевно, що коли я монтувала це відео, я теж вставила цю музику, і, можливо, ви її теж чуєте, я не знаю, я ще подивлюся. І як же без нашого улюбленого PewDiePie? Я обожнюю просто його відео. Я не знаю, він реально дуже класний. Я не знаю, він не боїться от Якось, знаєте, скорчити якусь рожу на камеру, якось іншим голосом щось говорити, сміятися, щось він робить просто на камеру тупо все. Я не знаю, мені дуже подобається його рубрика. Блін, я постійно не пам'ятаю рубрики на різних каналах, я навіть деяких своїх рубрик не пам'ятаю. Просто вилітаю з голови, тупа голова, коротше, не важно. Friday with PewDiePie. Коротше, п'ятниця. Він викладає відео в п'ятницю і, тобто, він, він всяку фігняку робить, тобто, ну, коротше, там у нього класні відео. У нього мопс такий класний. У нього вже два. Дві собаки, дві собаки. Якщо не помиляюсь, дві собаки, дві собаки. Чорна і друга біла. Чорна така няшна, боже мій, господи. Коротше, все, все ясно, все ясно. Зараз, зараз я буду розказувати про його собаку, не надо. І самий останній, ну, він не самий останній, просто так вийшло по списку, sorry, Каспар. Ви вже поняли, про кого я, напевно, що говорю, так як я сказала вже його ім'я. Каспар Лі, він шикарний, я не знаю. Мені так подобається його відео, там, де він е, займається йогою зі своєю мамою. Там так смішно, коротше, в нього рвуться штани. Він себе неудобно чувствує, він там чуть ли не плаче в тому відео. Я вам раджу його подивитися. Це було одне, вроді, з перших відео, яке я його подивилась, но шикарно, я не знаю, я дуже люблю його дивитися відео. Потім я дивилася ще його блог, як він... А, він з нього, біля нього сидів брат і сестра. Вроді, якщо я не помиляюсь, якщо я теж не заплуталась в англійській мові. Він їм розповідав про One Direction, питався, чи вони знають їх, і вони відповідали, це було так смішно, я не знаю. Раджу вам подивитися, так що... Well. І на даний момент це всі, кого я реально дивлюся, тобто, що кожне відео, отак от, щоб, щоб не пропустити, знаєте, от, то подивлюся канали. А якщо так просто розсипчасто, то каналів сімдесят. Я, я підписана десь на сімдесят каналів, тому що мені все цікаво, я не можу це пропустити. І YouTube – це важлива частина мого життя. Якщо я щось-небудь пропущу, я, я не знаю, у мене, мене, знаєте, от, у мене вже як ломка. Якщо я не подивлюся якесь відео, мені погано, я не знаю, мені... У мене настрій навіть поганий, так що в мене YouTube сам, от, він, він головний, да. Я не дивлюсь навіть телевізор. Я не дивлюсь телевізор. Взагалі. Мій телевізор – це YouTube. Я не дивлюсь телевізор. Телевізор дивиться моя бабуся. Ладно, ладно, я грішу, дивлюся, знаю серіали. Но! Новини я не дивлюся, якісь такі, типу, Вороніних я не дивлюся, Нікелодіона в мене нема, тому що він мені нафіг не нужен. Я не дивлюсь телевізор, дивлюсь YouTube і вам раджу. Окей, це всі блогери, яких я дивлюсь, і надіюсь, вам сподобалося відео. Я дивна в цьому відео, я ніколи себе ще так, напевно, що не вела. Хоча, напевно, що коли я буду передивлятися, я повирізаю кучу всяких моментів. Але я надіюсь, що я це не зроблю. Неважно. Просто я всіх люблю, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І, до речі, я їду в Карпати в вівторок. Це я не знаю, коли я викладу це відео. Коротше, в цей вівторок, шістнадцятого, шістнадцятого на сімнадцяте число я їду в Карпати на п'ять днів з класом. Ми будемо знімати челенджі. Ми будемо знімати влоги. Ми будемо, ми будемо все знімати. Ви будете бачити ці відео. Так що, well, я їх буду викладати. Постараюся. Я не буду вилазити з інтернету, я не буду вилазити з комп'ютера. Тиждень. Але я зроблю це відео. Мені вони потрібні. Це, це мало бути епічно. Так що, думаю, це все. І до нових відео. Па-па!